А ми хочемо зробити, щоб через Дію а людина точно могла уточнити повністю своє майно добровільно, яке підлягає декларуванню, і сплата податки, які, щоб це можна було зробити, щоб скоротити історію з е, надісланням повідомленням і розширити функціонал. І ми хочемо реалізувати сплата податку через один клік, а за принципом, як ну, ті, хто е, сплачує штрафи, не дай Боже, якщо вчиняє порушення правил дорожнього руху, то знають, що таке сплата штрафи П Д Р в один клік. Ми теж хочемо зробити через Дію і так само хочемо зробити у разі, якщо з якихось причин виникає податковий борг у фізичної особи, і про це є можливість отримати інформацію в Дії, так само сплатити податковий борг, тим паче, якщо, ну, вони не завжди досить є великими для фізичних осіб, особливо те, що стосується податку на майно, на землю, наприклад, там вони невеликі. Ось, щоб це можна було і щоб це було зручно. Тобто це наша ключова ідея, і ще зробити якомога швидше. Ми вже проговорили це з командою Дії, ми проговорили це з командою Мінцифри. Вони цілковито нас підтримують. Технічно ми пішли набагато більше, але мені ще це треба в вигляді красивого концепту.